Шановні депутати, всі присутні на зас- на засіданні комісії, в якій налічується шість депутатів, присутні п'ять. Кого такі будуть такі пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Хто за те, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Е, На порядок денний виноситься таких три питання. Перше – про закріплення території обслуговування за закладами освіти Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області на двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Друге – про створення дошкільного структурного підрозділу «Ялинка» Вовківської початкової школи Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. І третє питання про створення дошкільного структурного підрозділу «Веселка» Досамовської початкової школи Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Ну, я би теж просив включити таке в порядок денний різне, щоб обговорити деякі питання, що там. Але е, нам треба прийняти тоді за основу. Хто за те, що ті три питання прийняти за основу, прошу голосувати.
Е, то поіменно, бо я маю писати.
Ні, то вже в цілому буде.
Так?
В цілому.
Ні, а в мене є за основу і в цілому.
А, ну то, то хай буде. Хто за?
Давайте за основу. Борщ Наталія Григорівна. Герасимчук Іван Іванович.
За.
Горлатий Остап Миколайович.
За.
Заневич Богдан Романович.
За. За.
Кічула Світлана Іванівна за. Так, п'ятеро за. Проти нема, утримались нема. Так, відсутня одна. Значить, п'ять за, рішення прийнято.
За. Е, Що би я хотів в різному?
Так.
Просто обговорити питання. Ми не будемо приймати рішення, бо в різному, кажуть, не приймається рішення за це.
Угу, рішення.
Але обговорити питання, чи можливий такий варіант, щоб там, де немає повних класів, то учнів в повних класах, е, оплату здійснювати так, як було в минулому році.
У минулому році так не було.
Так само було.
У мене не було. В школі мені дали п'ять годин.
Ну, вам не було, я знаю, що по всій школі було.
Ну.
У нас було. Тобто робили якому? Як, наприклад, є тридцять там дві години, ділили на п'ять учнів, виходить там, наприклад, по шість з чимось годин, а потім ті години, наприклад, ті по шість з чимось, так? Скільки є в класі учнів? Як було три, то було вісімнадцять годин. Як було там, наприклад, чотири, то було вже це.
Ну, я не
Ви не видите такого?
Е, Давайте зробимо тако. Давайте перше обговоримо по порядку денному, а в різному обговоримо це питання.
Ні, я просто говорю, яке питання.
Так, ну нема проблем.
Добре, добре. То
Так, добре,
Якщо ви.
просто приймаєте рішення, а десь вже
за...
Ну,
чи можливий такий варіант.
Угу.
Треба бухгалтерію.
Так.
Ну тоді е, по першому питанню про закріплення території обслуговування.
То, то він підвідомий. А ще в цілому.
У нас трішки У нас
А, ще проголосувати в цілому.
Так.
Перепрошую.
трішки різне, так.
Хто за те, щоб даний порядок денний м, прийняти в цілому, прошу голосувати.
Борщ Наталія Григорівна. Герасимчук Іван Іванович.
За.
Горлатий Остап Миколайович.
За.
Заневич Богдан Романович.
За.
Чула Світлана Іванівна, так, нема. П'ять. П'ять за, рішення прийнято.
Так, тоді запрошуємо Ганну Іванівну, щоб ви... У мене просто таке ще є питання, от закріплення території обслуговування за закладами освіти Перемишлянської міської ради. Ким, чим і по чому це воно тільки йдеться? Ви і так обслуговуєте цілі всі школи, то може треба тут якось конкретизувати, що і до чого.
Ну, на таке про...
Та є проект рішення, які школи
Ви маєте, та,
І рішення
надаються.
є...
таке саме.
Що?
Яке?
Ну, що е, закріплення території обслуговування за закладами освіти.
Що саме?
Так.
Ну, за закладами, хто територію обслуговування, відділ освіти так, е, всі заклади освіти обслуговують.
А додатку один.
То не відділ освіти, Остапе Миколайовичу,
А во, а от дивіться.
Ні, ні, я розумію, ви читайте,
подивіться, за якою, за якою школою які
Ну,
ви читайте рішення.
школи?
я ще подивлю, то в додатку за Болотня. Болотня Подосіння є.
Е, Остап Миколайович, тут просто така преамбула загальна, ви маєте рацію, але воно є в констатуючій частині роз'яснення.
Я просто, я розумію, бо завжди є, якщо є, наприклад, обслуговування території, то
Члени позашкільної.
Якої? Ну так, але я згідний, пре, назва є узагальнена, але в констатуючій частина тут
якої? За ким і, і, і так. Я не маю нічого проти, але просто кажу, що тут треба просто, можливо, якось, е- коли виносите на сесію,
А Кориличі.
ви, ви виходили з того, що бланк Перемишлянської міської ради, і відповідно ми ж не приймаємо рішення по якихось інших територіях, а приймає логіка в тому.
Ні, це є правильно.
добре, прошу, Анна Іванівна.
І, і сама назва так,
Анна.
Ні-ні,
і
За закладами освіти.
Не.
Остап Миколайович каже про закріплення територій, яких територій, так, наскільки я розумію?
Так, яких територій?
Але виход, логіка рішення виходить з того, що ми, комісія, сесія Перемишлянської міської ради, тому не конкретизуємо в шапці рішення.
на своїй території приймаємо.
Ну, тут в додатку є
Бо фактично до,
Так.
прописано.
виходить, виходить таке, що ми так всі території обслуговуємо, розумієте, які входять в громаду.
І в пунктах.
Просто таке. Ну, як вам так підходить, то нехай буде.
Але тут є, тут є, тут є просто уточнення, потім розділено на кожен е, заклад і до нього якби на населені пункти, які він
Село.
От територія населених пунктів, я тоді згідний, розумієте?
зобов'язаний обслуговувати.
Тому, тому що то воно так все входить за це.
Вони отако мають. Ви читали?
Про закріплення території населених
Ну я читав, я читав, я просто говорю, що...
Дивіться, але закон України про освіту каже так, як тут є шапка.
територій. Так, так.
Ну.
Ну давайте, Боже, Наталія Григорівна, це не є якесь, я
Закон каже так, як шапка є.
Ну це і юристи, це і
просто вам говорю,
Остап Миколайович,
юристи
сторони
просто юристи теж
є.
Це закон
передивлялися.
То нехай
Він так і каже.
каже так.
підходить добре.
Це так закон каже.
Отже, кожного року ми приймаємо проект рішення про закріплення за закладами освіти певної території обслуговування. І даний проект рішення, також який виноситься на сесію, він, пункт перший каже, щоб за закладами загальної середньої освіти закріпити певні території обслуговування, і за закладами дошкільної освіти, додаток другий, за територію обслуговування за закладами освіти дошкільної освіти.
Змін практично порівняно з минулим роком, е, враховуючи рішення сесії від двадцять восьмого червня, оскільки в нас е, Бачівський заклад перестав функціонувати, тому в рішенні в цьому е, територіальному закріпленні там є зміна стосовно власне Бачівського закладу, який тепер буде обслуговувати, буде закріплений за Корелицьким закладом, і Дусанівський заклад, учні п'ятого-дев'ятого класу, тому що перші, четверті лишаються, залишаються за п'ятим-дев'ятим. І також Вовківський, Вовківський заклад, який був першого, другого ступеня, став початковою школою, то він зараз буде закріплений за Осталовицьким закладом.
Осталося
От він є, Осталовицький заклад. Ага, ми його не писали.
Нема.
Ми його не писали, значить, то, бо то кілька разів мінялося, значить, тут е, може, ні, ні,
Може, десь інший був? Так, де то де
Ні, вони
то просто, то
інший є.
взагалі, може, не писали.
просто, можливо, той додаток взяли.
Угу.
Е, значить, тут внесемо, внесемо зміни, бо е, з, е, Вовківський заклад буде закріплений за Осталовицьким закладом. Е, так само п'ятий, дев'ятий класи.
Угу.
Лавряничі десятий, одинадцятий, там, та, та, там ще м, на, до сесії ми там внесемо зміни.
А бачив повністю йде в Кореличі. Не йде в Дусанів початкова?
Так, ні, ні, повністю.
Ну, там мало лишається до саме вісімнадцять дітей, так?
Е, вчора казали, там і разом з початковою школою буде більше двадцяти.
Хто?
Ага, тут садочком створено.
Садочком. Тому що у нас
Садочку, так.
Садочком.
е, другий проект рішення – це є створення структурного підрозділу, і тому там е, вже до початкової школи, почат-, ну, якби в тілі початкової школи буде створений структурний підрозділ дошкільний, і він
Ага. Ага. Угу. Він
Там мусить
буде враховуватися.
враховується.
бути більше як двадцять.
Так, може бути більше як двадцять.
Так, так, ну.
Так.
Ну, тут так.
От, от все, що треба, що я мала сказати.
Є там дітей немає.
Сама побачила свою помилку. Значить, Осталовицький, тут внесемо зміни. За
Угу.
Так.
Осталовицьким закладом закріпимо Вовківський заклад.
І змінами, так?
Так.
А дошкільне що там?
Які ще будуть пропозиції?
Тепер дошкільні заклади. Дошкільні заклади в нас е, минулого року було одинадцять дошкільних закладів. Зараз е, ліквідовується як юридична особа Ганачівський заклад, оскільки там ні дітей не було, ні вихователів, і вони цілий рік не функціонували.
Угу.
Тому рішенням сесії було ліквідовано е, цей Ганачівський заклад, його вже він звідси випадає. І е, заклад дошкільної освіти «Ялинка» у Вовкові як юридична одиниця ліквідовується, але зато тут же ж наступним рішенням ми створюємо структурний підрозділ у Вовківський заклад. Так. Тобто діт-, для діток це нормально.
Угу.
І так само по Дусанову. Е, юридична одиниця Дусанівський заклад «Веселка» ліквідований, він звідси вже, е, його вже тут немає в закладах е, дошкільної освіти, але він є у рішенні наступному, що створюється підрозділ «Веселка» у Дусанівської початкової школи.
Дивіться, тут саме, от, наприклад, Дубляничі пише десятий-одинадцятий клас, а врешті всіх, от, наприклад, куди ті діти мають йти, наприклад, чи з Бачева, чи з, з Дусанова, десятий-одинадцятий клас.
Так. Десятий, одинадцятий клас
Перемишляни.
За вибором.
взагалі-то мають право вибору. Там немає. Ми...
Перемишляни йде.
Дивіться, а на наступний рік буде тільки наших дві школи. Куди хочуть, туди йдуть.
Я розумію, це не договориться, я говорю, якщо закріплення територію, куди вони помали йти,
Ні, е, Остапе Миколайовичу, в
Ну,
розумієте?
законі, в законі про освіту там е, стосовно десятих-одинадцятих класів немає визначено.
Перемишляни вони йдуть.
Вони мають право вибору будь-яку школу.
Наші йдуть до Перемишлян.
Тобто вони закінчують базову школу, а серед, так,
Там ще коледжі є, там не напишеш,
Ну, ще в
а середню
вони
коледж може
школу вони
десятий рік.
піти, в ліцей.
мають право вибирати будь-що: ліцей, коледж, училище.
Коледж, так, так.
Тому ми вже не можемо їх закріпити за тими
Ну.
Я тепер розумію, розумієте, в чому заключається сіль?
школами.
Наприклад, ті діти, які зараз захочуть йти до вас до школи, вони кажуть, будуть їм дати автобус чи ні?
Ну.
десятий, одинадцятий ні. Для десятого, одинадцятого.
Як вони мають е, підвіз бути? От тоді стоїть питання, в чому стоїть питання? Якщо буде давати автобус, то, борони Боже, розумієте, рухнуть ті діти, що йдуть до порядок.
Ну, де автобус підуть, чи ті малі.
Так, у тому то діло, розумієте, в чому заключається питання?
Ну, у вас дев'ятого класу не було.
Вони самостійно доїжджають. Ми їм
Нас не було, в Дусанові є.
Ну, то до самі колись якось їздив.
Так, я, я смикаю, вони їздили рейсовим
дев'ятий. Вони маршруткою їздили, ми їм
Ну.
автобусом.
оплачували, повер...
Угу.
заключали угоду.
Є пільговий, так, є пільговий проїзд через ГАЦа, заключається з
Так. Ми заключали угоду з перевізником і оплачували.
Я то не, не
перевізником.
Так.
заперечую, просто говорю, бо, наприклад, нас питали, бо казали таке, що, наприклад, якщо буде, у нас одна дитина йде до вас, так? Вже є за це.
Так.
І питали, ну щось таке казали, якщо буде таких четверо, то ви будете давати автобус до них.
Ні.
Ні.
Та де вони не знають?
Ні. Ні.
Ну,
Якщо буде п'ятеро дітей у Ль- в Бачеві, чи в Новосілці, чи в чомусь, які будуть вчитися у Львові, е, в
Таке не може бути.
ні, ні, це не то.
якомусь коледжі. Будь ласка.
Я, я за то говорю, за те, як би от то закріплення території.
Бачу. Який це?
Ну тому ми говоримо, що ми закріплюємо тільки основну базову школу.
Володарі. А, так. До сам.
Це обов'язково.
Базова школа закріплена, а ви ж е, десяті-одинадцяті класи вже, якщо, звичайно, буде якась така кількість е, дітей велика, ну, будемо розглядати, звичайно, якісь можливості, але один-два, ну, звичайно, що ні.
Там вже як ви вибирають. Бо навіть ми маємо Дунаїв, то ми цього року ми їх довозимо, тому що вони мусять закінчити одинадцятий клас вже. Так?
Ми Дунаїв ми
І ми вже
Ви
довозимо до Чемени.
зобов'язали.
відійшли сюди, так?
Так.
Так, і там немає такого сполучення маршрутного, щоб підходило для навчання. Тому Дунаїв ми будемо довозити. А всі інші заклади, десяті, одинадцяті класи, якщо там є школярик, який возить молодших дітей, то вони їдуть, а якщо ні, то вони, вони тоді добираються маршрутними тими маршрутками, але ми їм опла...
Ми кажу, то що проплачувати нам проїзд?
але відділ освіти їм оплачує проїзд.
Вони мають пільговий проїзд.
Так.
Добре. Є які ще питання? Нема. Тоді по першому питанню виносимо це рішення на сесію. Так?
Так.
Рекомендації комісії. Хто за? Проти?
Так, <clears throat> голосування поіменне. Борщ Наталія Григорівна за. Герасимчук Іван Іванович. Остап Миколайович. Заневич Роман Богданович. Богдан Романович, <laughs> перепрошую. Так, Кічула за. Значить, п'ять за. Рішення прийнято. Проти нема, утримались нема.
Тепер про створення структурного підрозділу.
Так, і ще є два про створення структурного підрозділу.
Ставте голосування.
Прошу, Анна Іванівна.
Отже, якби в добавку до попереднього рішення у нас є е, рішення про створення структурного дошкільного підрозділу «Веселка» при Дусанівській початковій школі. Е, оскільки Дусанівський е, дошкільний заклад буде ліквідовано тридцятого серпня, там потім припадають вихідні, тому е, рішення, перший пункт створити другого дев'ятого дошкільний структурний підрозділ Дусанівської початкової школи села Дусанів. Затвердити статут Дусанівської початкової школи, пункт другий, і директору Вовк Світлані Іванівні, директору початкової, Дусанівської початкової школи, в, в визначені терміни вчинити організаційно-правові заходи, тобто зареєструвати статут, поміняти печатку і так далі. Це такий пункт щодо Дусанівської початкової школи.
І положення про структурний підрозділ, так?
Так. Ну, вони вже, вони вже відповідно тоді розроблять е, собі положення, це вже дії директора. То воно все включається в отой третій пункт, воно сюди входить, що всі дії пов'язані з процедурою створення е, структурного дошкільного підрозділу.
Угу.
Добре. Рекомендації виносимо на сесію. Хто за такі рекомендації, прошу голосувати.
Так. <clears throat> Так. <clears throat> Борщ Наталія Григорівна. Герасимчук Іван Іванович.
За.
Горлатий Остап Миколайович.
За.
Заневич Богдан Романович.
За.
Кічула за. Карляк нема. Так, п'ять за. Рішення прийнято. Угу.
Так, і третє питання створення.
Ну і третій проект у нас є про створення дошкільного структурного підрозділу «Ялинка» Вовківської початкової школи Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області.
Ялинка.
Так само, як і Дусанів, з Дусанові з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року створити дошкільний структурний підрозділ «Ялинка» Вовківської початкової школи. Директору Задорожному Івану Петровичу затвердити статут і всі інші визначені законодавством України дії з організаційно-правовими заходами затвердити і вчинити. Це є в пункті третьому.
Щоб діти не залишались. Там е, в Вовківському тому дошкільному закладі зараз було восьмеро, а навіть цього казали, що ще збільшилося, вже є ніби дев'ятеро діток, ще прийшли. Е, Так що там школа також буде більше, початкова школа Вовківська буде більше двадцяти дітей разом. Початкова школа плюс, плюс е, дошкільний підрозділ.
Буде більше дітей.
Так. І з другої сторони, е, як то вам сказати, буде менше юридичних осіб і буде е, департамент буде менше нас сварити за те, що в нас надзвичайно розгалужена мережа. Для дітей це нічого не міняє, для працівників також, а мережа наша буде виглядати більш такою оптимізованою.
Мгм. Добре. Рекомендації виносимо на сесію. Так, так.
Угу.
Прошу голосувати.
Так, е, голосування поіменне. Наталя Григорівна, за.
За.
Так. Герасимчук Іван Іванович.
За.
Остап Миколайович.
За.
Заневич Богдан Романович.
За. За.
Чулиця Іван. Так, п'ять за. Рішення прийнято. Результати голосування п'ять.
Ну і в різному просто е, до сесії розглянути питання, чи є можливість для тих класів, які не мають повного наповнювання, зробити так, як Вовківська.
Зробимо тако. Е, Ви зрозуміли запитання Остапа Миколайовича?
Я зрозуміла.
Угу.
Е, Передасте е, запитання Мар'яні Вікторівні і
Мар'яні, Мар'яні,
Угу.
фінансовому відділу, і до сесії е, Остапу Миколайовичу приватно дасте відповідь.
Та що приватно? На комісії?
А ви в членів комісії на сесії повідомите, чи є така можливість?
Добре.
Та є, звичайно.
Приймається?
Угу.